Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ» і тема сьогоднішнього уроку «Хто працює в школі?». Але для початку давайте з вами назвемо своє ім'я та прізвище, а потім, як ви любите, щоб вас називали. Наприклад, я Гриневич Софія, мені подобається, коли мене називають Софійка. А тепер відгадай загадку. Чистенькі віконця сміються до сонця, діточки довкола, наша люба школа. Так, отже, сьогодні ми поговоримо, хто ж працює в школі. Але скажіть мені, будь ласка, чи помітили ви, що окрім вчительки в школі працюють ще інші люди? Перша людина, про яку ми зараз поговоримо, це директор. Талановитий керівник. Давно він на посаді. Сидіти на місці він не звик. Він контролює, радить. Директора всі поважають. Поради вчителі питають. Скажи, будь ласка, чи знаєш, як звати директора твоєї школи? А де знаходиться його кабінет? Що робить директор або директорка у школі, на твою думку? Директор – це людина, яка є найголовнішою в школі. Вона все контролює для того, щоб відбувався освітній процес, тобто, щоб ви, діти, могли навчатися. До директора можуть звертатися учні, батьки, вчителі та інші працівники школи, і він вирішить усі проблеми. А як ти вважаєш, для чого, на твою думку, в школі потрібна медична сестра? В яких випадках ти повинен до неї звертатися?
Медична сестра потрібна для того, що коли тобі стало погано, так, або в тебе щось заболіло, ти міг до неї звернутися, і вона могла б тобі допомогти. А тепер поговоримо про наступну людину, яка працює в школі, але для того, щоб відгадати, хто це, ми маємо відгадати загадку. Отже, слухайте уважно. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Хто це може бути? Кухар, молодчинки. А як ви думаєте, а як називається професія ось цієї людини? Це бібліотекар. Скажіть мені, будь ласка, чи познайомились ви вже з цією людиною? Якщо ні, то не переймайтеся, у вас обов'язково ще буде такий шанс познайомитися з нею. Тепер послухайте, будь ласка, такий вірш. Прибиральниця все миє, щоб виблискувало все, замітає, витирає, пил від неї не втече, ноги добре витирай, прибиральниці не заважай. Про двірника вам розкажу, малята, є в нього друзі, мітла і лопата. Ми на світанку спимо, а двірник ще до зорі прокидатися звик. Отже, в школі працює директор, медична сестра, кухар, прибиральниця, двірник і вчителі. Назвіть мені тепер, будь ласка, ще раз, хто працює в нашій школі? Люди яких професій? Дітки, скажіть мені, будь ласка, а хто є ви? Ви є учнями та ученицями школи, так? Тобто ви отримуєте знання.
Подумайте, будь ласка, за що ти можеш подякувати директору школи? А за що ти можеш подякувати медичній сестрі? А за що ти можеш подякувати кухарю? А за що ти можеш подякувати бібліотекарю? А за що ти можеш подякувати прибиральниці? Як ви думаєте, а як ми маємо звертатися до прибиральниць нашої школи? Маємо звертатися до них з повагою, тому що в них важкий труд, вони всюди прибирають. А за що ти можеш подякувати двірнику? Тепер давайте з вами зіграємо в гру. Хто працює тут? У нас є комп'ютерний клас. Як ви думаєте, хто працює в цьому класі? Вчитель чи бібліотекар? Правильно, працює вчитель. А тут хто працює? Молодченки, працює кухар. Отже, дітки, школа – це наш другий дім. У ній працюють люди різних професій. І ми маємо з вами поважати їхню працю. Тож давайте цього дотримуватись.